Нова порція пропаганди, але цього разу вона має інші наголоси. Не, не йдеться про те, що Україна отримує гроші на війну і війна буде продовжуватися, щоб ви там не хвилювалися. А вони тут просто говорять, що витрати ЄС на позику для України становитимуть близько трьох мільярдів євро на рік. За даними е, джерел Політико, очікується, що ЄС буде сплачувати три мільярди євро щорічно у вигляді відсотків за позикою для України, починаючи з двадцять восьмого року протягом семирічного бюджету. Джерела уточнили, що сплата відсотків почнеться у двадцять сьомому, але того року вона становитиме лише один мільярд. Як відомо, Європейська Рада погодилась надати Україні позику у розмірі дев'яносто відсотків, дев'яносто мільйонів, мільярдів а, євро. Вимовити складно це все. На двадцять шостий — двадцять сьомий роки на основі запозичень ЄС на ринках капіталу, забезпечених резервами бюджету ЄС. Водночас на тлі надання позики Європейський Союз нагадав Україні про важливість подальшої боротьби з корупцією. Ніч дорожча за дев'яносто мільярдів, як ЄС уникнув катастрофи та врятував стабільність України. Ці гроші вони надають ні на що інше, як на те, щоб продовжувати цю війну, щоб фінансувати зарплати військовослужбовцям, які там воюють на фронті, чи на підтримку взагалі якоїсь бюджетної ситуації в Україні. Ну, одним словом, дають гроші, щоб Україна далі продовжувала е, своє існування. І ЄС вписується це, в це таким чином, що він позичає ці гроші, надає їх Україні і сам за нього сплачує відсотки, а як там Україна буде розраховуватись, ну, то вже таке діло. Одним словом, у цій статті говориться тільки про те, що витрати на позику, не те, що Україна отримує бабло на продовження війни, не, не те, що Україна отримує гроші на продовження фінансування армії, війська, там, боєприпасів, чого завгодно. А, а саме просто так, невелика м, ця е, стаття в газеті. «Попал под лошадь» називається. Далі. Вибори. Спікер польського сейму запропонував Україні допомогу з організацією виборів. А, пряма мова. Хочу сказати, що ми разом з віце-маршалом Монікою Веліховською запропонували, щоб у момент організації виборів, якщо Україна вирішить проводити, чи то президентські, чи то парламентські, ми запропонували можливість допомогти з нашого боку. Він уточнив, що йдеться не про, зайв... не, не про звичайне спостереження за виборами, моніторинг чи перевірки, а саме про правову та логістичну допомогу. За його словами, нині у Польщі Нині живе близько двох мільйонів громадян України. Це приблизно вісім мільйонів, а то ще приблизно вісім мільйонів в інших європейських державах. Тако забезпечити голосування для такої кількості людей вкрай, вкрай непросто. Саме тому планується створення спеціальної робочої групи, яка сформує команду та визначить обсяг можливої підтримки з боку Польщі. Тобто ось про що йдеться. Що є купа народу, яке виїхали, виїхали по Європах завдяки війні, завдяки Вові Зеленському, що він цю війну продовжує. Вони продовжують отримувати там місце для проживання, оплату там якихось своїх поточних витрат, е, якусь оплату житла. Ну, в кого, в кого що. Ну, в будь-якому випадку. В них там е, нема за що хвилюватися, їм там продовжують той е, тимчасовий захист з року в рік. І це вже триває, що там четвертий рік і буде продовжувати тривати. Багато із них просто отримують гроші, імітують процес вивчення то якоїсь мови там, по якихось багатих країнах Європи. І чи там продовжують здобувати якусь освіту. Ну, в будь-якому випадку є купа сімей із дітьми, діти там продовжують навчання в школах, дехто вже попоступав по університетах. І вгадайте, за кого будуть голосувати ці люди, коли вони прийдуть на вибори? Кому вони цим всім завдячують? Цим, що війна триває в Україні. Ну, не буду тягнути кота за хвіст, за Вову Зеленського. Як так розібратися, то Вова Зеленський – це для нас всіх подарунок долі. Для мене тут у Сполучених Штатах чим, чим довше бореться за своє існування Україна, тим краще. Тобто будь-який перебіг для нас всіх підходить. Якщо люди прийдуть на вибори, то я не знаю, за кого вони будуть голосувати, але з високою ймовірністю особливої різниці для подальшої долі України не буде. Україна буде продовжувати те, що вона продовжує. Я не кажу, що Україні треба здатися, що треба припинити там своє якесь існування, там, під, прогнутися під Росію, війти в склад Росії. Це взагалі якийсь абсолютно придуркуватий розвиток подій. Такого ніколи не буде, бо є величезна частина України, яка завдяки тому Радянському Союзу, Сталіну всіх україномовних об'єднали в купку, всі ті західні землі притягнули, і зараз ми маємо великий шматок України, який розвиває українську мову, який розмовляє українською мовою, який плекає українську мову, культуру і таке інше. І ця частина України абсолютно поза межами будь-якої загрози, більше того, її навіть впарити не вдасться, щоб Вова Путін поглинув Україну цілком. Він скаже: ні-ні-ні-ні, оцих мені не треба. Тому що із цими та Росія дуже швидко закінчить, закінчить ту свою агонію.
Такі от пироги. Ну, почитаємо ще, що тут в передісторії. Лідер Росії Володимир Путін заявив, що Р Ф ніби готова подумати над тим, щоб забезпечити безпеку під час виборів в Україні. Тобто не будуть, мабуть, шмаляти там пару днів, або як мінімум в день виборів. десятого грудня Зеленський обговорив з представниками Верховної Ради можливість проведення в воюючій країні виборів. Добре, це вже було. Президент США Дональд Трамп вважає, що настав час для того, щоб Україна провела президентські вибори. Зеленський відреагував на цей докір і сказав, що завжди готовий. Ну так, він завжди готовий. Він знає, як правильно організувати вибори для, <laughs> для того, щоб ну, до нього потім подальших претензій не було. Щоб він знов там набрав, не знаю, не сімдесят три відсотки, а сімдесят два або сімдесят чотири. Сказав, ну, хотіли вибори, ось вам вибори. І, схоже, до, до того всього йдеться. Тобто гроші є на те, щоб Україна продовжувала війну, вибори теж допоможуть організувати. І е, який же ж висновок з цього всього? Ну, <laughs> як, як і в попередні рази. Там нічого робити. Люди, які там залишаються, я не знаю, про що вони думають. Тому що, ну, цьому кінця не буде. Те, що триває вже не знаю, який раз в українській історії, і не знаю, який рік, ну, сподіватись на те, що воно якимось чином само там припиниться, без нашої активної участі, без того, щоб якось самим приймати якусь активну участь в своїй подальшій долі, щоб брати своє власне життя у власні руки, ну, без цього ніяк не, не вдасться зламати той хід історії. Не те, щоб ця війна була чимось новим чи чимось якимось поганим для України і для світу. Як ви бачите, світ реагує на це все дуже просто. Треба гроші, на тобі гроші. Вибори Дональд Трамп захотів. Та, запросто. Вова Зеленський, що там скажеш? Треба вибори? Та, будь ласка, ми тут готові тобі допомогти це все провести. Так що не тут то було. І те, що було вчора, там здавалося, що йдеться до якогось, ну, мета там вчора, моїх вчорашніх оглядів була в тому, щоб показати, що до, до, до тих переговорів, що ті переговори, що вони нічим не завершаться. Що вони просто імітація процесу, створення того, що щось відбувається, що ось-ось, щоб люди там сильно не смикались, не, не бралися за, за речі, за голову і не, і не кивали п'ятами з України. А Щоб вони тихенько сиділи і чекали, поки це все закінчиться. І недовго довелося чекати підтвердження цього всього. Просто буквально на наступний день, ось вам, будь ласка. Правда, не прямим текстом, а так завуальовано. От, от, чого-чого, а пропагандистські ЗМІ «Українська правда», от воно завжди готово вигадати якесь таке формулювання, щоб ви туди не заглядували, щоб ви його там пропустили повз свої е, очі, щоб очі уникнули якось вчитання, вчитання в то все і обмірковування того. Тому є так, як є, і нічого не зміниться, ніяких змін не передбачається. Тож робіть щось з цим.